Привіт! Мене звуть Катерина Переверзева, я головна редакторка «Люка» та ведуча щотижневого новинного дайджесту, в якому ми розповідаємо, чим жило місто минулий тиждень. В п'ятницю шостого грудня, в День Збройних сил України, в Харкові пройшла акція вшанування пам'яті загиблих військових. Це частина всеукраїнських акцій, які організовує громадська організація «Вшануй», яку започаткувала Ірина Цибух. Ірина Цибух – це парамедикиня та журналістка, яка загинула двадцять дев'ятого травня цього року на харківському напрямку. Ірина Цибух дуже багато говорила про необхідність формування культури пам'яті, про вшанування загиблих і про хвилину мовчання як загальнонаціональну традицію. Шостий всеукраїнський театральний фестиваль «Премія Гра» оголосив переможців. І чотири номінації забрали собі харківські театри. Дві номінації отримав театр «Ляльок» за виставу «Жираф Монс». Це номінації за найкращу дитячу виставу та за найкращу сценографію, яку, власне, розробляв художник Костянтин Зоркін. Також дві номінації забирає театр «Нафта» за виставу «Веселка на Салтівці». Ця вистава забирає номінації за найкраще музичне рішення вистави та за найкращу виставу на перетині театральних жанрів, мистецького синтезу і перформативних форм. Наша редакція вітає театр «Ляльок» та театр «Нафта» з дуже заслуженою нагородою і пишається. третього грудня на позачерговій сесії міськради було обрано нового заступника міського голови та за сумісництвом директора департаменту Ж К Г. Ним став Олексій Тапчій. Олексій раніше був депутатом від партії регіонів та партії «Відродження». Також з дві тисячі тринадцятого року він обіймав посаду помічника тодішнього мера Геннадія Кернеса. Пізніше Олексій став обіймати посаду голови адміністрації Салтівського району, а в дві тисячі двадцятому році під час місцевих виборів був помічений за народною традицією гречкосійства, коли роздавав паски від депутатів. Три українських стрічки увійшли до лонглисту «Оскара» дві тисячі двадцять п'ять. Це фільми «Ля Палісіада», «Порцелянова війна» та «Мирні люди». Ми з редакції будемо вболівати за українське кіно, а вас попрошу частіше ходити в кінотеатри та підтримувати українські кінострічки, бо тут працює суперпроста математика. Чим більше вас буде в залах кінотеатрів на українському кіно, тим більше українського кіно ми зможемо побачити в майбутньому. Також на цьому тижні в Харкові затестили диференційовану систему повітряних тривог, яка буде окремо оповіщати про загрозу для міста.
Наразі місто очікує рекомендацій від військових та фінального погодження запуску системи. І наша улюблена рубрика «Гроші, виділені на харківський зоопарк». У дві тисячі двадцять п'ятому році на харківський зоопарк планується витратити чотириста мільйонів гривень, при тому, що на відбудову закладено лише шістнадцять мільйонів. З цих чотирьохсот мільйонів близько ста мільйонів піде на погашення боргу за роботи, які були проведені ще до початку повномасштабного вторгнення. Це зона з фламінго та тераріум. Також частина цих коштів піде на поточне утримання зоопарку та погашення заборгованості перед попередніми підрядниками. Саме цікаве, сто сорок мільйонів планують витратити на відновлення зоопарку після обстрілів, хоча інформації про прямі влучання по території зоопарка не було. Що там планують не відновлювати на сто сорок мільйонів, залишиться таємницею, яка похована десь поруч з Геннадієм Адольфовичем Кернесом. Спочатку ти з пацанами записуєш реп з матюками на суржики на мобілку,
Я не хо усложнять. Наші отношения — це дорожное движение, як ложное обвинение, класса возвращения и баского пения. Забей на меня.
Курганман навсегда, ты должна це понять.
а потім ти виходиш на червону доріжку в Венеції та отримуєш нагороду від президента. Приблизно так можна описати кар'єрний шлях парубків з гурту «Курган і агрегат». Нагадую, улюбленого гурту нашої редакції. Президент України Володимир Зеленський вручив нагороду «Золоте серце» Жекі Володченка, Амілю і Рамілю Насірова. Це спеціальна державна нагорода для представників волонтерської спільноти. Ми вітаємо улюблений гурт нашої редакції з відзнакою, продовжуємо рівнятися на них як на моральних орієнтирів і вам радимо робити те ж саме. Це були всі новини на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті в розділі «Новини». Поводьте себе достойно і нічого не бійтесь. І маленька хвилинка реклами. Хтось з вас бачить цей дайджест вперше. Спільнота Люка дивилась цей дайджест весь минулий рік. Спільнота Люка – це ком'юніті людей, які підтримують нашу медіа щомісячним донатом. Це такі ж, як ми, містяни і проактивні люди, які вірять в необхідність існування незалежних медіа, які хочуть так само, як і ми, самі визначати майбутнє міста, а не чекати, поки хтось визначить його за них. Якщо вам відгукуються цінності нашого медіа, або ви також хочете мати доступ до унікальних приколів для нашої спільноти, шукайте на нашому сайті кнопку «Підтримати Люк» або переходьте за посиланням під цим відео і доєднуйтесь до нашого таємного клубу проактивних містян. Дякую вам за перегляд і до побачення!